Знайомтесь, наш українець, одесит Олександр Репінський. Яскравий приклад того, що вік – це лише цифра. У свої шістдесят років він веде активний спортивний спосіб життя, демонструючи витривалість, силу та прагнення до самовдосконалення. Його любов до спорту зародилась ще в дитинстві. Вже у п'ять-шість років він використовував старовинну праску як гирю, а трохи пізніше самостійно змайстрував собі штангу та облаштував спортивний майданчик. З дитинства його надихав легендарний важкоатлет Леонід Жаботинський. Разом із друзями він тренувався на турніку, грав у футбол, а взимку катався на ковзанах. У дванадцять років Олександр придбав перші гантелі, а в шістнадцять – гирю, яка й досі залишається в його арсеналі. Проте, насправді, замість важкої атлетики його більше приваблювала легка атлетика та бойові мистецтва. У шкільні роки він неодноразово виступав на обласних змаганнях, а в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році в Ізмаїлі посів друге місце у зимовому багатоборстві. Захоплення бойовими мистецтвами почалось зі знайомства з самбо. Разом з однолітками він вивчав техніки з книг, а пізніше, переїхавши до Одеси, займався у відомого тренера Миколи Пасічника. Там же він познайомився з рукопашним боєм і карате, паралельно почав практикувати йогу, надихаючись статтями журналу «Наука і життя». Морська кар'єра відкрила перед ним нові можливості. В Кореї він познайомився з тхеквондо, а в Японії детальніше вивчив карате та відкрив для себе дзен. Згодом почав вивчати китайський цигун та психотехніки, експериментуючи з аутогенним тренуванням за методикою Ханнеса Ліндемана. Після повернення до Одеси Олександр продовжив тренування. До тридцяти п'яти років займався жорсткими тренуваннями з карате, що далося взнаки. Через постійні спаринги та травми здоров'я почало погіршуватись. Гіпотонія змусила його змінити підхід. Він пройшов курс оздоровлення, а згодом знайшов баланс у йозі, відвідуючи заняття Бориса Борисюка. Після сорока років Олександр не зупинявся і продовжив свою трансформацію, зацікавившись кундаліні йогою, надихнувшись методикою Майї Файнс. Так народилася його власна система, яка поєднує елементи йоги, цигун та дихальних практик, схожих на метод Віма Хофа. А два роки тому Олександр відкрив для себе воркаут. Надихнувшись відео літніх спортсменів, які показували неймовірну фізичну форму і результати, Олександр почав тренуватись на різноманітних майданчиках і досяг неабияких успіхів. І як результат півроку тому вперше в житті застрибнув на кільця, ще раз доказавши, що немає нічого неможливого, навіть коли тобі шістдесят. Його день чітко розпланований. Зранку він починає з позитивного самонастрою, після чого випиває теплу воду, промовляючи над нею молитву. Далі тренування.
Збалансоване харчування, йога разом із дружиною, піші прогулянки біля моря та медитації. Олександр уникає цукру та хліба, віддаючи перевагу лавашу, а особливу увагу приділяє енергетичним практикам. Медитації – окрема частина його життя. Він черпає силу біля річок, під квітучими деревами, в морі під час шторму та навіть під час грози. А ще відтворює емоції молодості, граючи на гітарі та виконуючи улюблені пісні. Історія Олександра – це доказ того, що молодість у голові, а не в паспорті. Його досвід надихає і мотивує кожного, хто прагне здорового та активного життя. Ми будемо разом слідкувати за досягненнями Олександра. Посилання на його канал буде у дописі під цим відео. Ну а ви, друзі, не забудьте поставити лайк і підписатись на наш канал, щоб не пропустити наступні корисні і мотивуючі відео. Всім гарного і спортивного дня!